Дуже проста, але разом з тим ефективна практика. Її можна назвати стряхування або стряхнути втому. Ви тільки що на неї подивилися, її треба робити десь хвилину-дві. І суть в тому, що коли ви робите так, трошки себе підкидуєте догори, а потім одразу ж відпускаєте, причому треба, щоб п'яточки відривались буквально там на один-два сантиметри від підлоги. Тобто ви себе імпульсом підняли і розслабились, впали п'яточками на підлогу, і такий імпульс вібраційний пішов від, від низу аж до маківки. І наче вирвався вгору. А, знову ж таки, цей вібраційний імпульс, він а, впливає на всю серцево-судинну систему, особливо на вени. І кров трошки-трошки підіймається, їй трошки легше стає, підіймається догори. От, це трошки роз, роз, ну, розвантажує серце. І знову ж таки, психологічно ця практика, вона така, дозволяє перемкнутися з одного стану на інший. Як правило, вона так трошки центрує, повертає увагу в тіло і дуже-дуже хороше. Отже, давайте спробуємо разом. Знайдіть собі таку тверду поверхню, краще босоніж її робити. Підкидуєте себе трішки-трішки і знову ж таки розслабляєтесь. Тобто підкинули, впали, розслабились і дали собі пів секунди, щоб ця вібрація пройшла крізь вас. Тому вверх, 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 вверх. Можна робити з заплющеними очима, тоді ще простіше і легше увагу в тілі втримати. І головне цю частину, дивіться, ви імпульсом все підняли, і тут, коли вдарилися об підлогу, пішов цей імпульс, от насолодіться їм. Не треба отак от швидко, швидко, бум-бум-бум, так не треба. Ви пум, і ця вібрація пішла. Пум, і пішла вібрація. І знайдіть таку частоту, щоб вам було комфортно. Ну, зазвичай нормальна частота – це десь раз на півтори, на дві секунди підкидувати себе.
Ну, знову ж таки, як будь-яку практику, її треба спробувати декілька разів, спробувати і розпробувати, наскільки вона вам до вподоби. Якщо до вподоби, то практикуйте далі, і чим далі, тим більше будете ви вкладати в неї якихось глибинних сенсів, і тим краще буде на неї реагувати ваше тіло.